Ринок праці, я думаю, що дуже добре буде оживати в Польщі, в Германії, в країнах Балтії,
Коли буде зарплата? Моя дружина, яка там працює в компанії, вона не отримує заробітну плату, починаючи з лютого місяця, її відправили в відпустку за свій рахунок.
Після смерті Путіна лише може ожити ринок праці, бо поки живий Путін, загроза для вбивства українських громадян, для чергових вихлопів російської агресії, вони будуть наявні.
Ну, ринок праці вже оживає в Україні, значно гірше, ніж хотілося, але краще, ніж могло би бути.
тому що там е, уряди цих країн, тих країн, вони турбуються про те, щоб створювались нові робочі місця і щоб українці залишалися в країнах, які приймають наших біженців.
Вона ем, офіційно працевлаштована, але включно по серпень е, їм обіц... не обіцяють ніяких виплат.
Величезна кількість українських бізнесів загинула.
Тому що в умовах війни була вірогідність, що територія навколо Києва, Чернігова, Сум будуть знаходитися ще тривалий час в тимчасовій окупації, і про якесь економічне відновлення на цих територіях буде годі взагалі говорити.
А наш уряд не робить нічого, щоб тут створювалися нові робочі місця. Ми навіть бачимо, що величезні витрати, які несе наш держапарат на утримання держслужбовців, вони навіть не зменшили цього.
Тому, крім того, що люди втратили реально, ми на сьогоднішній день маємо ще катастрофічну ситуацію з, власне, тими, хто числиться на роботах. Там теж незрозуміла історія, що з ними відбувається.
Що може і що мусить розвивати Україна, це, звичайно, військово-промисловий комплекс. Якщо необхідно, він повинен розвиватися в підземному режимі, якщо необхідно, за кордоном.
Наразі в Київській області вже життя відновлюється. Я приїжджаю в Ірпінь, Бучу, я бачу кальян-бари або кав'ярні, які працюють на фоні зруйнованих будинків.
Голова НАЗК отримує чотириста тисяч гривень. Ну як можна під час війни платити чиновнику понад чотириста тисяч гривень або суддя триста тисяч гривень?
Крім того, дуже багато людей виїхало за кордон, а виїхали не тільки ж наймані робітники, а ті, хто створював продукт, ті, хто в економіці працював.
Це дасть певне пожвавлення на ринку праці. Ми зараз допомагаємо ветеранам війни і переселенцям шукати роботу, тому що сидіти на пайках і на гуманітарній допомозі тривалий час неможливо.
Недавно я публікував у себе в Фейсбуці статистику. Невелике містечко Сміла. Очільники цього міста, їх заступники отримують понад сто тисяч гривень кожний.
Ну, як так можна, щоб е, чиновники держапарату отримували більш ніж сто тисяч гривень, в той час, коли лікар чи вчитель отримують менш ніж десять тисяч гривень?
На мій погляд, на сьогоднішній день е, немає жодної дії, яку б зробила держава для того, щоб оживити ринок праці, а фактично реанімувати економіку. Жодних дій немає.
А пенсіонер отримує дві-три тисячі гривень. Тобто немає соціальної справедливості, і уряд навіть не намагається створити, створити цю справедливість, навіть не обмежує самих себе.
Е, бізнес е, криком кричить, що економічний блок влади е, і Верховна Рада, і, і уряд не робить нічого для того, щоб сьогодні е, е, почали працювати підприємства. А це номер один питання.
Якщо люди бачать таку несправедливість, що держапарат витрачає під час війни гроші виключно на себе, люди не будуть повертатися, підприємці не будуть створювати тут підприємства і нові робочі місця.
Ми от буквально там місяць тому обговорювали, які там ще податки мають вводитись там і так далі. А мені здається, першокурсник економічного вузу вам скаже, що необхідно робити пільги. Так нічого не буде, так грошей не буде, так держава нічого збирати не буде.
І ці маленькі суб'єкти підприємництва вже зараз винаймають там бариста, офіціантів, адміністраторів, відновлюється агросектор, вже починають десь там якісь теплички робити.
Уявіть, що за три довоєнних, от до повномасштабного вторгнення, за три роки з економічної мапи України зникло сорок сім тисяч підприємств. Просто зникли. Це наслідок роботи нашого парламенту.
Але яка різниця, чи ви не будете збирати коштів, бо не сплачуються податки, но люди при цьому мають доходи і зарплати, або ви не будете мати нічого з податків, бо нема кому платити.
Особисто пан Гетманцев створював такі закони, які просто з, е, спотворили нашу податкову систему, і більш ніж сорок тисяч підприємств зникли з України, а це і мільйони робочих місць.
Тому сьогодні для економіки потрібні реанімаційні якісь речі, якісь дії. Уряд має сьогодні виходити з серйозними реформами і оплати праці, і оподаткування, і е, е, сприяння бізнесу у вигляді там дешевих кредитів і так далі.
Дуже багато хто повертається. І навіть, що цікаво, ті підприємства, які на початку війни терміново евакуювалися з Полтавської, Сумської, Чернігівської, Київської областей на захід України, то вони вже зараз у серпні, у вересні планують повернення сюди.
Тому і більш ніж два мільйони людей, українців, ще до війни поїхали до Європи і отримали там вид на жительство. Розумієте, це все зробив наш уряд. І він продовжує робити те ж саме, зовсім ні, ні, жодних уроків не звлікає.
Але цього всього я не бачу. Ми, я так розумію, що влада розраховує тільки на західну допомогу.
Але держава повинна займатися це першочергово. Тому що Україні, на жаль, не на місяці, а на довгі роки буде актуальне питання вироблення військової і навколо військової продукції. Відповідно, держава цим повинна займатися. І це теж економіка.
Треба відшукувати роботу, і ми зараз допомагаємо людям. А, і вакансій стає більше.